Ну, ми, напевно, сьогоднішній день всі живемо в обговоренні саме цього рішення Кабінету міністрів. Активно як і ті, хто займається рекрутингом, так і, відповідно, ті, кого тут безпосередньо стосується, так і ті військові, які сьогодні уже третій рік фактично продовжують нести свою службу по захисті нашої батьківщини. Якщо в цілому оцінити саме такий підхід, я його особисто оцінюю як позитивний. Якщо підійти з другої сторони, чи вчасно це зроблено, це потрібно було робити набагато, набагато раніше, і воно б вже давало свої плоди на тій стадії, на якій сьогодні ми знаходимося. Якщо брати ці переваги, які даються для молодим людям 18-24 років, які підписують даний контракт, так, вони вже чітко можуть спланувати своє майбутнє. Так, ми знаємо, що там є певні обмеження, в яких бригадах ти можеш служити.
Нам обіцяли, що це поки що лише
Поки що, так. Я думаю, що це йде певний відбір. Знову ж таки, там є ті спеціальності, по яких ти можеш, а вони непрості.
Так.
Дійсно, для того, щоб бути стрільцем, стрільцем-гранатометником, розвідником, треба пройти хорошу базову підготовку, треба пройти хорошу спеціальну підготовку, і якщо вона буде проводитись протягом 3 місяців, ну зараз і базова підготовка – це 48 днів.
Півтора місяця. Так.
48 днів, я можу точно розписати, 41 день заняття.
Ми про це будемо говорити детальніше в другій частині нашої розмови.
Будемо говорити, ми ще до цього повернемось. Так? Таким чином, за такий час можна вже бійця підготувати. Якщо беремо фінансову сторону, так, вона також немало важлива для наших молодих людей. Ті пільги, які вони отримують, як і під час самого дії контракту, і так і по завершенні цього контракту, вони також будуть ваговими. І просто з досвіду вже дивишся по тих бійцях, які сьогодні служать, мотиваційний фактор багатьох є надзвичайно, надзвичайно високий.
Валерію, а чи приходили до вас, як до рекрутера, молоді хлопці або дівчата до 25 років, власне, з цієї категорії 18-24?
За той період, ну, по-перше, центри, які зараз створені при всіх бригадах, вони створені тільки в кінці минулого року, так? Хоча позаштатні рекрутинги і мобілізаційні центри, вони працювали. Чи було багато таких звершень, там, скажімо, останній рік або останні 2 роки, їх багато не було. Якщо оцінювати цей варіант, який зараз, ми йому оцінку можемо давати тоді, коли хоча б пройде якийсь час, і ми хоча б місяць зріз зробимо, подивимося, чи це якось рухнуло тих 18-літніх, 24-літніх для того, щоб підписати ці контракти, і наскільки важливим саме є мотивація фінансова. Якщо говорити про ту ситуацію, яка може скластися в підрозділах, так, це може скластися, але це вже завдання як і командирів підрозділів, так і відповідних служб для того, щоб якось з цими моментами розбиратися. Тому що слідуючим законом, який був давно вже мав би бути прийнятий, після того, як ми чітко знаємо, підписуєш контракт, рік служиш, рік відпочиваєш, потім тебе знову можуть призвати.
А слідуючим законом має бути закон про демобілізацію тих, які вже, і хлопці наголошують, 3 дня.
Я навіть не пригадую, скільки разів ми і в цій студії обговорили про потребу цього законопроекту.
Вже його піднімали, говорили, і він мав бути, обов'язково він мав бути до третьої річниці повномасштабного вторгнення початку, але ми його і в планах не бачимо, що в планах то ніякого голосування цього не буде.
Так. Початку повномасштабки. Валерій, що мотивує насправді? Чому люди приходять до вас зараз?
Мотивує... Зараз приходять через те, що дійсно людина, яка вже йде через рекрутинговий центр тої чи іншого підрозділу, ми бачимо, що їх дуже багато створюється, це те, що вона дійсно має вже якесь право вибору. Це раз. Вона може запропонувати, де вона може бути потрібною, і ми, відповідно, вже стараємося знайти ту вакансію, яка відповідала. Другий момент – це те, що вона дійсно проходить підготовку. Вона не йде зразу в частину, вона проходить базову підготовку. Якщо вона бачить себе на якихось посадах, які передбачають спеціальну підготовку, особливо популярних зараз посад, так, пілотів, операторів, БПЛА.
БПЛА, так.
Звичайно, зараз ми маємо можливість забезпечити їм навчання в найкращих центрах, які на сьогодні. Тоді проходить, знову ж таки, ще адаптаційний період в частині, і людина вже попадає в той підрозділ, де нею опікуються вже ті командири, з якими вона вже навіть до того моменту, як вона попала, ми це практикуємо, даємо можливість як і командиру поспілкуватися, так і потенційному нашому кандидату в ту чи іншу частину. Це один фактор, тобто людина зараз знає. Це зовсім інше, коли дійсно ми бачимо випадки, коли тебе перестріли по дорозі, і ти вже проходиш всі ті процедури, і ніякого вибору немає в тебе, вже фактично так.
І ти падаєш у невідоме.